Доброго дня! Ви всі дивите файні новини, але є одне, але скорочено, а є ОА. новин! День народження у пані Людмили Янукович. І ось її розповідь про те, як її привітала родина. Ось родина привітала. Скажіть, будь ласка. Привітала. Зателефонував е, мій супруг Віктор Федорович і сказав, ну як ти? Кажу, нічого. Ну давай. Каже, врацюй. На Турцію. А ти говорить, – працюй. Хорошо працюєш. батя, я стараюсь. батя, я стараюсь. Перша реакція на це у всіх однакова. Друга реакція така сама. <реку> На третій реакції у голові з'являється міліціонер у під'їзді, який під гітару співає Вамбат, Батяня, Батяня, Вамбат. Вамбат, батяня, батяня, Вамбат? І аж на четвертий раз з'являється питання: що серйозно? На день народження дружини так і спитав? Ну як ти? Ну як ти? А ви йому. Кажу, нічого. А він вам. Ну, давай. Каже, працюй. А може пан Янукович просто номером помиливши. Може він Азарову дзвонив, а випадково набрав дружину. Алло, привіт. Ну як ти? Скажу, нічого. Хорошо працюєш? Батя, я стараюсь. Ну, давай, працюй. А я на Турцію. Щось у Микола Яновича з голосом. І... Словочка у інтернеті. Їй так і не дали висловитися на політичних ток шоу, і вона завела собі відеоблог. Оце вороба і затикати затикати мої кадри! затикать мокати. Ми записали з нею коротке бліц-інтерв'ю. Пані Ігословська. Як ви ставите до радикалізації настроїв у суспільстві? Робідаші та шатамості панде. Серйозно? зомбі. <глава> Дозволю з вами не погодити. <глава> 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 <глава)> Дякую до побачення. Ми ще будемо вас запрошувати до коментаря. Лукашенко з'їхав з, з глузду знову. Цього разу на темі расизму. І вообще, мене Обама поражає. І що зовсім недавно чорнокожі люди в Америці рабами були. Сьогодні вже об ісключительності какой то заявляють. І це говорить людина, яка ще недавно була головою колгоспу. І це говорить людина з вусами як у садама гусейна. Ви обережно, бо до вас приїдуть американці і ваші корівники назвуть складами хімічної зброї. Але Обама на цю заяву не відреагував. Це ж не расизм, це рагулізм. Кличко. Проти Повєткіна. Те, що кличку не були раді у Росії, було зрозуміло одразу. Але щоб настільки ми зустрічаємо гостей хлібом і сіллю. А росіяни кличка скручено в пательню і шоломом. Вони взагалі гостинні люди, підозри що до них у нас ще підсилили, як тільки ми послухали їхню трансляцію поєдинку. І здержавши лікам богатирським тьму оперкотов Бандеровських, пал ніц вітязь да возапіша к небесі. Не дасть лукавому демону обладати мною, барані от насильства смертного, Укріпі дух русський, дай збави душу мою от муки вічної. и вновь получи шаху к дьявольской десницею. Разломилась скрепа духовная, падя Витя с телом грешным на землю русскую, а мех скалом. И явилось чудо Господне, ангелы сошли с небеся, в гонг крылами ударили. Отступил час смирения в нокауте тяжком, благодать настала Божия. За сим с Божьей помощью завершаем прямую трансляцию с поля ратного славы русской. Господи, помилуй нас грішних і Путіна на царство вічно благослови. Амінь. Навіть по цьому відео всім зрозуміло, хто переміг, але російська пропаганда не спинилася у кращих традиціях ОРТ РТР. Єдина людина в Україні, яка повірила, що переміг Повєткін, це міністр освіти України пан Табачнік. Він і цього разу проти переписування спільної історії. Суддя Тамара дивиться на тебе, як на гімно. Це абсолютно реальна суддя. І її справді звати Тамара. І вона дуже любить викладати свої фото у соціальні мережі. Чому ми про неї згадали? Бо її призначили суддю десь на Закарпатті. Нарешті у ужгородської Феміди з'явився Duck Face. Чи краще сказати джаж фейс? <плес> Насправді цікаве інше. Виглядає так, наче кожне її фото ілюструє якийсь її вирок. Три роки ув'язнення! Три роки з конфіскацією! Примусове лікування в психлікарні! Довічне ув'язнення! А якщо в Україну раптом повернуть смертельний вирок, то пані Тамара вже приготувала фотографію. Музичні новини гуцули можуть не лише Гуцулку Ксеню грати, якось двозначно звучить, а й продіджі, і знову двозначно. Просто послухайте. Yeah, no, to to yeah, yeah. І тут я повністю погоджуюсь із тим заспаним пасажиром. Український рейв зрозуміє не кожен. Іначе у відповідь на це басист гурту «Расмус» заспівав українську пісню. Yeah, <fish festivals> Що, не впізнали? Та то ж два кольори. Я А ні, не два кольори. І наша постійна рубрика. А тим часом у Росії. У стінах Кремля Олімпійський вогонь згас просто під час естафети. І й... У Москві просто під час естафети Олімпійський вогонь згас вдруге. Ее опять. У Москві під час естафети Олімпійський вогонь згас в свой Газ втрефі возвращається. <плес> Як ви думаєте, кого вони зробили винним? Українська страна відкрито признає, что ворують газ, і того не стісняється. Тим часом українські головні новини прокоментували випадок з Олімпійським вогнем у Росії просто фак. На нашім телебаченні немає цензури. А в Москві олімпійський факел факіл гасні 4 рази. І це всі новини з Росії. Нагадаю, рубрика, а тим часом у Росії виходить на радість усім українцям. <плук> Минулого разу ми просили вас надсилати нам кандидатів на звання Андон Тижня. Пропозицій надійшло чимало. Пропонуємо у Твіттері створити хештег ОАндон і вивести його у топ. Це всі новини на сьогодні. Have a nice fuck.